2006, здається, чи 2007 року почав з цією темою працювати. І мій підхід, з якого я починав з цим працювати, він фактично почався з двох таких міроприємств. Ну, я це розповідаю, щоб вам було зрозуміло, як я до цього ставлюсь і що я з цим робив. З двох таких міроприємств. Перше з них це була нічний похід на гору, це ще Ачкідаг, це ще Лисяча бухта. І завдання, яке переді мною стояло, це зробити так, щоб кожна з людей, яку я туди вів, в неї додатково вімкнулась якась така спостережливість до себе, якась увага до того, що відбувається, тих емоцій, які є, якісь додаткові бажання, щоб вона змогла побачити, окрім того, що вона вже і так сама бачить, що вона змогла щось побачити всередині себе. Ну і фактично, з такого, що запам'яталось мені тоді, це людина, така досить там чоловік, такий досить вже гарно в соціумі вбудований в соціум, гарно пробудоване тіло, такий дуже гарний чоловік, викликає гарні емоції. Але така забавка, як просто піднятися йому нагору, вона для нього не викликала нічого. Ну, що тут такого? Здорова людина, сильна людина. І, відповідно, там для цієї людини те, що я знайшов, це були інші люди. Тобто я її фактично обмежив, обтяжив відповідальністю за іншими людьми, і це дало йому змогу увімкнути те, чого йому не вистачало. Другий підхід до цієї теми, да, це вже я організував поїздку в печери, це ще тоді Крим українським був. І там зв'язка печер Азімутного Вялого, в якій є такий прохід, який називається серед людей, які цим займаються, називається шкурник. Ну, шкурник називається, бо знімає з тебе шкуру. Там рухатись, це дуже глибоко, ну, як не дуже, не дуже, там починається з такого бутилочного горлышка, тобто ти на мотузці спускаєшся в печеру, навкруги тебе розкриваються стіни, ти висиш в повітрі, дуже гарно, дуже цікаво. Потім там мандруєш цією печерою, потім доходиш до її кінця, і там такий лаз, який і є цей самий шкурник, в якому потрібно було залізти, і рухатись ти можеш там тільки завдяки своїм лопаткам. Да? Тобто ти не можеш нічим більше там як порухатись, дуже таке щільне. Ну і ти ниряєш туди в прірву. Ну і я поліз туди для того, щоб перевірити, чи є в мене клаустрофобія. Взяв собі диктофончик. Диктофончик там він зламався, да, я щось там на нього наговорював, але ну, в такій щільності, там десь я його притиснув, нічого не лишилось. Але я тоді зрозумів, що як клаустрофобію накрутити і як її прибрати. <laughs> Ну і фактично з цього десь почалось вже більш таке занурення саме В тему такого екстремального впливу на людину, завдяки чому ми можемо щось від нього отримати. Ну і там вже там, по ходу я писав там магістерську роботу, як за допомогою екстремальних всяких штук ми можемо впливати, щось там з людиною робити. Багато досвіду різного, там дві команди повноцінні, в яких кожний з фахівців, які там займались, учні, вони були фахівці в своїй сфері. Тобто хтось там спільолог, хтось там фрідайвер, хтось там ще хтось. Лазили, стрибали, з парашутів, до собак ходили, там скрізь, де можна там були, з мостів стрибали. І на меті ставили одну ціль. Да? Як ми можемо з допомогою цих зовнішніх обставин, які людина або сприймає як такі, що загрожують її життю, або вони насправді загрожують її життю, ну, сприймає, цього було достатньо. Да? Як в цих умовах людина себе поводить і що вона з цим може зробити? Ну, фактично, це таке можливість через лупу, да, через мікроскоп подивитись на ті процеси, психічні процеси, які відбуваються в людині, на короткому відрізку. І вона сама це бачить, вона це не забуде, <laughs> що там відбувається, коли ти стоїш на мосту перед тим, як стрибнути. Ну, якщо це не жарт, якщо ти підходиш до цього як до робочого інструменту. Ну, і відповідно з цим ми можемо більш ретельно працювати. Да? Тобто ми, побачивши, що там в тебе відбувається, ми можемо назвати, дати ім'я тому процесу, тим переживанням, тому що там в тебе є, і ми можемо розуміти, що з цим робити. Хлопці, з якими ми стрибали, ну, фактично, я завжди долучав, не будучи професіоналом в жодній з цих, ну, таким достатній рівень нема в жодній з цих сфер, ми завжди залучали там гарних фахівців, там, майстри спорту, люди, які багато років займаються цим. І там була така банда «Ейфорія». Їх трошки не любили в СНД, бо вони стрибали тільки з однією мотузкою. Ну, такі відірвані трошки були. І вони нас називали довбойоги. Чому називали довбойоги? Бо якось одного разу вони мене питають, а чого ви їх возите? Вони ж бояться. І вони до цього вони не розуміли. Тобто ну, в людини там стрибків з моста, з парашутом там, по 500, 600, 1000 стрибків, і для нього це кайфушка. Для нього це щось таке неймовірне, щось таке прикольне. І для нього було дуже дивно, що знаходяться люди, які платять гроші, які дуже цього бояться, які їздять цим займаються. Ну і фактично перший слайдик, який я вам ілюструю, фактично в ньому підхід, який ми можемо використати при роботі зі своїми станами.
В незалежності від того, розуміємо ми їх природу, не розуміємо ми їх природу, ми просто можемо навести на них таке трошки викривлене дзеркало. Ну, якщо ви бачите, така гра слів, страх то какой, звичайно, жах то який, звичайно, це ми говоримо в ситуації, коли ми чогось жахаємось, да, це щось таке страшне. Але трошки там вопросительний знак ми где-то ставимо, тире какое-то ставимо, і воно трошки таке дивне щось стається. Жах то який? А який він?